Плівки Міндіча ще не опубліковані, але вже шокують українців. НАБУ завдає удару у відповідь. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу продовжити тему атаки на НАБУ і САП, тему плівок Міндіча, які до цього часу не опубліковані, і того, наскільки сильно вони міняють масову свідомість українців. Хоча українці цього ще не усвідомлюють, але вже насправді плівки Міндіча дуже багато чого змінили в масовій свідомості. Але про все по порядку. Чому я сказав, що НАБУ завдає удару у відповідь? Кілька днів тому я записав відео, яке назвав так, що зрадники в НАБУ прослуховували патріота Міндіча для того, щоб особисто Путіну передати матеріали по ракеті «Фламінго». Це, звичайно, була іронія і сарказм, але фактично інформаційний пул підконтрольний Офісу президента хоче привести нас до такого висновку. Саме для цього було повернуто в Україну депутата від нині забороненої московської партії ОПЗЖ Христенка, для того, щоб він в якийсь спосіб дав свідчення на детективів НАБУ, саме тих, які прослуховували Міндіча, і показали, що ті детективи то насправді зрадники, а Міндіч це патріот, і в такий спосіб будь-яке розслідування і якісь шокуючі матеріали, які з'явилися в ході записування відео та аудіо, прослуховування Міндіча в кількох точках, щоб це ніби знівелювати або принаймні пом'якшити. І ось сьогодні НАБУ завдало удару у відповідь, НАБУ оголосило у розшук депутата, екс-депутата Верховної Ради, кримінального авторитета Юрія Іванющенка, відомого як Юрія Єнакіївського. Як це пов'язано із Христенком? Христенко близький до Юрія Іванющенка, і злі, але добре поінформовані язики стверджують, що Христенко повернувся в Україну дати свідчення проти НАБУ, причому він повернувся сам, насправді ніякої екстрадиції не було, в рамках вищих домовленостей між, власне, Зеленським Єрмаком і Юрієм Іванющенком. До слова, Іванющенко, попри те, що покинув Україну у 2014 році, його ніхто сильно не пресував, бізнес в нього ніхто не забирав, і таке враження, що з ним всі домовлялися. І попередня влада, і теперішня влада, і, власне, це продовжується. Але те, що зараз робить НАБУ, ну, як на мене, це дуже правильно. Це удар у відповідь. Інше питання, що це оголошення у розшук і так мало відбутися. Зараз воно пов'язано із махінаціями з землею на ринку столичному. Розмір махінацій там 160 мільйонів гривень номінально вказаний. Якщо НАБУ піде далі по процедурі, Інтерпол і так далі, і процедура можливої екстрадиції, ну, це може створити певні неприємності. В них іде своя війна. Але я хочу тут зараз зосередитись не на ударі у відповідь НАБУ, а на акцентах стосовно прорізання свідомості. До прикладу, от виникла та вся ситуація з плівками Міндіча, Офіс президента хаотично, перелякано, фактично протягом кількох днів Зламав через коліно Верховну Раду, яка і так була такими, знаєте, контрольованими, я навіть не знаю, це не собаки, бо собака це така, ну, друг людини, по-перше, по-друге, досить благородна істота. Дивлячись на Верховну Раду, ну, не хочеться мені порівнювати тих депутатів із собаками. Ну, вони по команді просто виконали все, що треба, вилизали найбрудніше, проголосували за тотальний перелом, проаргументували, що так і треба було, і через 9 днів проголосували все навпаки. Ну, такі молодці, що просто вже більше немає куди. Ну і знову ж таки, хіба ми могли в інший спосіб побачити, ну, в принципі, могли ті, хто слідкують за політикою, а ті, хто не слідкують, що Верховна Рада взагалі позбавлена суб'єктності. Там сидять мавпи, мавпи, які тикають на кнопочки, і тикають вони на ті кнопочки в чиїхось інтересах. Точно не в інтересах українського народу. І з приводу українського народу це також дуже цікаво. А що, от питання в українців, яке німе питання, а що таке може бути на тих плівках Міндіча, що воно настільки лякає Зеленського і Єрмака, що вони отак в такий варварський спосіб ламали через коліно НАБУ, САП, депутатів, щоб проголосували один раз, а потім отримали по шапці від дуже багатьох, в першу чергу від Заходу, і зламали депутатів, щоб вони проголосували в другий раз, і щоб всі українці побачили, наскільки Верховна Рада, грубо кажучи, обісрана. Дуже цікавий там є момент, гарне дослідження зробив Бігус, там, де йому дали переписку одного із чатів «Слуг народу». Якраз в той час, коли цей скандал відбувався. Ну це просто капець. До речі, один депутат там говорить про те, що я такого негативу в свій бік не відчував, за винятком тільки тоді, коли ми голосували за розпродаж землі, який, до речі, також є злочином і поваленням конституційного ладу, тому що це порушення 13 і 14 статей Конституції. Це потрібно пам'ятати, за це має наступити кримінальна відповідальність для всіх депутатів, для всіх організаторів. Але повернемось, власне, до теперішньої ситуації. Ну, відповідь на це питання, а що ж там такого шокуючого, ну, її поки що немає. І отут я хочу звернути вашу увагу на допис Сергія Медведя. Це академік інженерних наук, письменник, який видав вже цілу групу книг, і його книги, на превеликий жаль, і для мене, і для нього, стали пророчими. Він в тих книгах описував механізм викрадення української землі. Зокрема, одна із його книг «Латиноамериканські сценарії для України». Батьки і діти також. Я, в принципі, рекомендую прочитати те, що ви можете знайти в інтернеті Сергія Медведя, але зараз я хочу звернути вашу увагу на його допис. Цей допис, він також дуже чітко показує на певний елемент прорізання масової свідомості українців.
Цитую. Ось тут знову пишуть про плівки Міндіча. І саме головне, що все так зашифровано, що і не зрозуміло, хто кому зрадник. Читаю. Передали плівки Міндіча керівнику відділу Магомед Расулову. Той передав їх першому заступнику директора НАБУ Гюль Магомедову. Наче й усе зрозуміло, окрім одного. Виходячи із прізвищ головних дійових осіб, так і не зрозуміло, в якій країні все це відбувалося. Дуже тонкий момент. Одне речення. В якій країні це все відбувалося? От якби ви почули про в одному реченні прізвище Міндіч, Магомед Расулов, Гюль Магомедов. Це точно Україна? Коли в Сполучені Штати Америки приїжджала делегація, яку очолював Володимир Зеленський, і там в рядочок сидів Зеленський, Єрмак і Умєров. Кого вони представляють? Український народ? Кому належить держава? По формі синьо-жовта, хоча мало б бути жовто-блакитна, але це вже інше питання. А по суті, вона українська? Справді, кому належить влада і власність як ключові елементи політики? Ви розумієте, наскільки явно вже оце все світиться, що в теперішній Україні як державі з українського залишаються тільки борги, які будемо платити ми, наші діти і, можливо, навіть наші внуки. Так все побудували в такий хитро зроблений фарисейський спосіб, щедро приправляючи кожну свою, навіть не брехню, а хуцпу, купою інформаційних вкидів. В якій державі ми живемо? Чия ця держава? Про кого вона дбає? Про український народ? А відсутність українців серед тих, кого я перелічував, це випадковість чи закономірність? Задайте собі це запитання. До якого стану нас довели? Наскільки нас задушили меншовартістю? Польща – держава польського народу. Ізраїль – держава єврейського народу. А Україна, коли ти скажеш українського народу, вже виходить, ну, щось ти не те говориш. Ну, не можна же ж так. Хоча, відповідно до останнього перепису, ми моноетнічна держава. Моноетнічна – це не коли 100%.
А там більше 80 назвали. Але справа навіть не в тому. Питання не в тому, хто як себе назвав. Питання в фактичному стані речей. Не по формі, а по суті, по змісту. А нам купу ілюзій створюють, купу брехні. І підкидають вже наперед купу своїх же ж потрібних, вигодованих, розкручених політичних лідерів. Ось такий мій коментар. Дякую вам за перегляд. Тема дуже болюча, вкрай актуальна. І, чесно кажучи, мене дуже болить, що українці отаких очевидних речей не бачать чи не хочуть бачити. Знаєте, залишається пояснення нам що? Пороблено, як кажуть в народі. Вподобуйте, коментуйте, поширюйте. Ця ваша інформаційна допомога допоможе прозріти більшій кількості українців. Тому що ми в себе на каналі стараємось вести виключно україноцентричну політику інформаційну, виходячи із інтересів українського народу. Не України як держави, до речі, а саме українського народу. Тому що Україна як держава без українського народу, без українців не має ніякого сенсу. Тому ваша інформаційна допомога є дуже важлива. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Саме завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. Дякую і до наступних зустрічей.